І так, всім добрий день. Ми разом тут з Маріною на концерті, готуємося до нього. Вона зніме дуже точно кльовий сюжет про наш концерт, тому хто не бачив, обов'язково дивіться. І ми старалися зробити дуже круто. Дивіться нього.
Молодий та амбітний відомий український виконавець YakTak продовжує свій великий сольний концертний тур Україною. Не оминув співак і мальовничий Могилів-Подільський. У Центрі культури та дозвілля відбувся запальний та незабутній концерт юного зіркового гостя. Співак YakTak, він же Ярослав Карпук, зібрав аншлаг у Могилеві-Подільському. Послухати виконавця прийшли сотні людей, які в унісон співали запальні та ліричні пісні.
Співаємо.
Розкажи, чому лише про тебе на вистані вони. Я тобі не просто привітав, заспіваю аж до темноти. Я зізнатися самому не знаю, що все присвячую тобі. І мені більше нічого не треба, дістати поряд до її очей. В метрах я на неба, гірше вище, давай втечем. Вона хотіла будувати плани.
Чуттєвий, яскравий та харизматичний голос, що закохує з перших нот його пісень. Співак не має стильових кордонів, пише тексти та біти своїх пісень самостійно. Вже зараз його треки на перших позиціях найвідоміших чартів. А ще всеукраїнський тур, який охоплює 25 міст, спрямований на підтримку Збройних сил України. Молодий виконавець тримає український музичний фронт та водночас допомагає військовим, влаштовує благодійні збори. Чи не найбільше запам'ятався могилівчанам на концерті «YakTak» благодійний аукціон, на якому сам артист розігрував розмальований українськими художницями тубус від снаряду. За 15 тисяч гривень його придбала працівниця Могилів-Подільської міської ради Валентина, батько якої загинув на війні. За словами дівчини, це найменше, що вона зараз може зробити. Дякуючи захисникам, традиційно по завершенню концерту Ярослав заспівав гімн України. Загалом захід подарував могилівчанам шквал позитивних емоцій, які вони запам'ятають ще надовго.
Україна!